Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні маємо дев'ятий день дев'ятниці до Божого милосердя, світла субота. І сьогодні розважимо слова Ісуса Христа, де Він закликає до апостоляту, культу Божого милосердя, до поширення в, між людьми знання про ту велику глибину милосердя Божого. Він говорив до своєї Фаустини: «Прагну, прагну спасіння душ. Допоможи мені, дочко моя, рятувати душі. З'єднай свої терпіння з моєю мукою і жертвуй небесному Отцеві за грішників. Всі душі, які полюбили моє милосердя і будуть його поширювати та приєднаються, приєднають інші душі до віри в моє милосердя, не зазнають страху смерті. Моє милосердя спасе їх в останній боротьбі. І це є надзвичайно важливо. Вирішальна година, хвилина в кожній людині – це є остання хвилина життя. Це є перехід до вічності. І Христос обіцяє, ті, які поширювали, які старалися іншим розказати про ту ж веру цю до Божого милосердя, якій молитися, чи той образ Божого милосердя, чи в інший спосіб заохочували, щоб той культ Божого милосердя поширився, і вони черпали ласк, випрошували самі те милосердя Боже в, для себе, для своїх родин. Це Христос обіцяє особливу ласку в годині смерті. Душі, які поширюють культ мого милосердя, оберігатиму їх протягом усього життя, як ніжна мати своє немовля. А в годину смерті не буду для них суддею, а милосердним Спасителем. Не буду справедливим суддею, а милосердним Спасителем. Це є надзвичайно важливо, щоб ми розуміли, що якраз ми хочемо милосердя мати на суді Божому, коли ми будемо здавати звіт. Всі бажають. Тож не тільки відмовляємо самі, не тільки знаємо про те милосердя, але вміємо поширити то милосердя. Особливо в, серед нашого народу, який, можливо, не знав багато про віру, про релігію ще з радянського часу, не знають багато і військових про це. І треба їм поширювати, чи через образок, чи через просто зараз засоби масової інформації, в які можемо переказати навіть запис вервиці до Божого милосердя, щоб вони слухали, молилися, принаймні вони будуть чути це. І Боже милосердя буде діяти, особливо захоронювати наш нарід, наших військових від тої ворожої кулі. Так потрібно є. І воно буде випрошувати ласки, де буде крушити людські серця. Тож будьмо апостолами Божого милосердя. Дев'ятий день. Слова Ісуса Христа. Сьогодні приведи до мене душі устиглі і байдужі, занури їх у безодню мого милосердя. Душі ці боляче ранять моє серце. Найбільшої зневаги зазнала душа моя в оливному городі від душ остиглих байдужих. Вони спонукали мовити: Отче, віддали від мене цю чашу, нехай не моя, а Твоя буде воля. Для них остаточний порятунок Твоє милосердя. Помолімся за душі устиглі, які стали причиною терпінь Христа Господа в Оливному городі. Наймилосердніший Ісусе, Ти сама доброта, приведи до притулку свого милостивого серця всі байдужі душі, запали їх вогнем своєї святої чистої любові і розігрій заново їхні серця своєю ревністю, щоби і вони вихваляли Твоє безконечне милосердя. Отче предвічний, глянь милостивим оком на остилі та байдужі душі, благаємо Тебе через гіркоту муки Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, і Його тригодинне конання на хресті, запали їх ревністю про Твою славу та й влий у їхні серця правдиву любов, щоб вони, оживлені нею, виконували милосердні вчинки на землі і вихваляли безмір Твого милосердя на віки вічні. Амінь.
В найбільшу славу Божу честь Пречистої Діви Марії, верується до Божого милосердя. Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везді і вся ісповняй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти не от всяке скверни, і спаси блаже душі наші.
Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимих же всіх і невидимих, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного і же Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина від Бога істина, рожденного, несотворенного, єдиносущного Отцу, же вся биша. Нас ділять чоловіки нашого ради спасення, шедшого з небес і воплотившися у Духа Свята, і Мари Діви вочоловічився, розп'ято же за не при Понтійському Пилаті, і страдавши погребенно, і воскресшого в третій день по Писанням, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отця, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царство не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, і же Отця і Сина исходящого, і же з Отцем і Сином сопоклоняємо і со славами глаголавшого пророки. Во єдину святую, Соборну і апостольську церкву, і сповідую єдино крещення оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насушний дай ж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушеніє, но ізбави нас од лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами І над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.